Всім, всім привіт! Це був просто неймовірний тиждень чи навіть місяць. Недавно я оголошувала конкурс. Ви написали дуже багато коментарів. І ми з друзями старалися уважно перечитувати коментарі та навіть декого довелося забанити. Але я знаю, що мої підписники не будуть писати поганих слів та піддаватися на провокації негідників. Тепер перейдемо до визначення переможця. Найлегше визначити улюбленця публіки, оскільки можна просто побачити, чий коментар набрав найбільше вподобайок. Найбільше набрав коментар, в якого 14 вподобайок. Автором коментаря є Діма Майнкрафт. В нього на каналі 28 відео і лише 31 підписник. Але, мабуть, вони дуже активні. В описі він пише, що знімає відео про Майнкрафт українською мовою. Але, на мою думку, в нього тут дечого не вистачає. Якщо подивитися відео, то тепер зрозуміло. Він зробив оголошення для своїх підписників, і вони за нього проголосували. Так можна, він молодець. А що стосується інших відео, то в них всі описи українською. І я дивилася деякі з них. Він підходить згідно умов конкурсу. А щоб визначити інших переможців, мені потрібно скористатися звичайним блокнотом. Ну, як звичайним? Не зовсім звичайним. Але я впевнена, про нього знає майже кожен український школяр. Отже, спочатку підключимо рандом та створимо списки учасників конкурсу. Запишемо їх через кому в лапках. На жаль, деякі профілі учасників не відповідали вимогам, тому я їх сюди не вписую. Але це не проблема. Якщо ви захочете взяти участь наступного разу, то зможете все виправити. Художників було дуже-дуже мало. Але хто є, то є. А далі нехай комп'ютер виведе в окремих рядках переможців. Так, ще потрібно зберегти файл і момент істини. І ось вони, переможці конкурсу. Вітаю! Тепер повернуся в світ Майнкрафту та побудую їх скіни. Почну з третього місця. Це художник Ваня Ай8. В нього нема скіна Майнкрафт, але він себе малював і навіть написав коментарі, як він виглядає. В нього фіолетове тіло, але він лисий. Для побудови я використаю чарівну гакерську лопату. І ось що получилося. Сподіваюся, він себе впізнає.
Тепер перейду до другого місця. Це майнкрафтер Флукер. Для побудови його скіна я також візьму чарівну лопату, але тепер діамантову. І ось що получилося. Тут легше, оскільки в нього є скін в кожному його відео. А тепер прийшов момент побудувати улюбленця публіки. Отже, перше місце Діма Майнкрафт і його скін створений золотою чарівною гакерською лопатою. Ось вони, переможці конкурсу. І звісно, я запишу про них шортс відео. Я сподіваюся, вам сподобався цей конкурс. Це був перший такий конкурс, і я маю знати, чи вам таке подобається. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Ви найкращі, тому будьте чемні. Я в вас вірю. Па-па!